Доброго дня, хоч і не дуже добрий день в Дніпрі, шановні друзі. Але знаєте, сьогодні вкотре постраждали звичайні люди в Дніпрі поруч, а трохи далі, мабуть, наряджатимуть ялинки, і скоро нам в Дніпрі, кажуть, ілюмінації зроблять святкові. Не, це добре. Дітям потрібно свято, як мені написали. Так, але не всі діти мають батьків, не всі діти мають де в родинному колі, а не на піар влади зустріти ялинку. І, на жаль, не всі діти мають у повному складі свої родини. Не через те, що батько з мамою розвелися, а через те, що когось батьків немає вже в живих. От я тут гуляю біля пам'ятника колишнім захисникам родини, батьківщини, розстріляним. А скільки їх тут взагалі? Зараз їх не дуже поважають, чомусь влада вважає їх е, ну, недостатньо поваги виділяє на їх увагу. Бо там хтось з зірочками, але ж це була та війна. І люди, вони воювали, бо треба було воювати. Лише в моїй родині, при тому, що мали німецьке коріння по бабусіній лінії і українське, але дуже багато німецького. І шведське, і польське могли не воювати, але чомусь так склалося, що одних винищили в тюрмах, а другі все одно, і в тому числі мій дід, який сидів у тюрмі кацапській, потім попав в штрафбат і продовжив війну, і міг втекти в Берліні, але вернувся з родиною додому. Так склалося. Хотіли, була думка поїхати в Канаду, але мій дядька втік у регулярну армію, хоча було йому тільки шістнадцять чи п'ятнадцять років. Старший за маму набагато був. Мама вже після війни народилася. І, власне, прийшлося бабусі його забирати. А крім того, бабуся затримала не вернутися додому, і вона не могла, бо її батьки тут чекали. Старенькі, які втратили вже. Її батько втратив усіх своїх синів. Чотирьох чи п'ятьох, не знаю. Вище двох метрів росту були, красиві. Вікінги. Дійсно, бо у нас в роду голландське коріння.
е, скандинавським. По суті, дід мав е, два метри десять сантиметрів зросту. Це який Третяк, але з роду Мунтер. Е, з Мунтерів, Струнги, з Калиновських, до речі, багато родів пов'язані українських. І, і Стежко, його мама з роду Стежко і Калиновських. А батько з, з роду Мунтерів, Струнги і, і Третяків. Ну, Третяк, кажуть, це якийсь родич, але взяли прізвище його, бо ховалися. Я просто хочу сказати, що, знаєте, от гинуть і страждають, і не мають місця на своїй землі навіть після смерті. Їх не поважають. Звичайні воїни, звичайні люди, які, може, і не хотіли би воювати, але воюють, бо треба захищати, бо так склалося. Бо поруч побратими. Спочатку, може, і не хотіли би, але ж гарних людей наче зраджувати погано, да? От сьогодні вкотре попали по звичайним людям. По звичайним хатам б'ють, а завтра повісять інсталяцію, буде все горіти, свята, свято наближається, так? Я не знаю, що відбувається. Так, треба святкувати, але треба проводити українські народні, єднаючі свята, а не ялинку під зіркою поставити, яка сяє яскраво і засліпля очі дитині, яка в сльозах згадує батька чи мати, чи бабусю, з якою вона більше не побачиться, бо бабуся в сірій зоні, а може бабусі вже й немає дідуся. А може бабуся, яка плаче, коли дивиться на ялиночку і згадує, як гарно було ще кілька років тому, коли вся родина збиралася разом. А зараз когось немає в живих, а хтось за кордоном. І навіть не може гроші переслати своїм рідним, а вже приїхати не може. По інших різних причин, бо, наприклад, у моєї куми вкрали документи в Англії. І відновити ці документи дуже важко. Там чергу треба ставати електронну. І ніхто тобі не допомагає, вона не могла навіть приїхати до мами на поховання.
Англія, яку ми славимо. А що в ній гарно в тій Англії? Чи є, крім піару королів і місць, де збираються люди, туристи-китайці біля королівських резиденцій, щось від Англії, навіть отої, яка колись була колоніальною, але цікавою, може, для істориків хоч. Англія — це, як хтось сказав, мені сподобалася пральна машинка відмивання світових грошей. Англію круті будинки повикупали. Ті ж росіяни в свій час. І магнати різні, нацменшин різних. І те ж саме в Америці. А звичайні люди в тій же Англії не можуть мати навіть якусь кімнатку знімати десь. Бо це дуже-дуже дорого. Це все, що я можу сказати про те, про Європу, да, про тих, хто наче нас підтримує. Про тих, хто на-, так багато говорить про перемогу України. А насправді, де вимиваються гроші і відмиваються кошти. Тут лежать воїни минулого, шановні. І їм не подобається те, що відбувається зараз. Вони бачать жертви нові серед тих, заради кого вони воювали в свій час, які ще тоді на той час багато не народилися. А хтось народився і зараз старенький. Їхні онуки, діти бідкаються. Бідкаються і лежать отам в крові, в лужі, в калюжах крові. А поруч, на Кельтському бульварі, чи як їх там називають, я скоро ще й в інших місцях буде все яскраво. Мер проводить тендер, чи хто там тендер проводить. На закупівлю прикрас новорічних в інтернеті пройшло. Знаєте, з одного боку радісно, а з другого боку просто стає, ну, пекуча біль приходить в твою душу. Кожен, хто засипає, засинає вночі, не знає, чи прокинеться. Кожен, хто їде на роботу, майже, можна сказати, прощається зі своїми рідними, не знаєш, чи ти от зараз розмовляєш, і тобі не прилетить. Бо це тобі то ще пів біди. Гірше, коли твоїм рідним. Хтось потирає гроші, рахує від допомоги іноземної, продаючи Україну частинами, зливаючи її надри.
І розказуючи, як він любить, як він з Україною. Коли це припиниться, шановні? Я от сьогодні пошуткувала вкотре, знаєте, а по мінорі, слава Богу, не попало. А дійсно, а там фестивалі, а там свята. Ні, та я не проти нацменшин. Хтось мені скаже, ти що не любиш євреїв. Та мені все одно. Будь-хто хай живе на цій землі, якщо він поважає українців. Але якщо він не поважає, якщо він заробляє, то як я можу його поважати і дозволяти йому бути вище українців, які вкотре, вищі слов'ян, які вкотре вмирають тут. Вічна слава, бачите. Теж написано красиво: вічна пам'ять героям, павшим в боях за свободу і незалежність нашої Родини. Вони і не за, за, за незалежність майбутньої України теж умирали, як зараз вмирають. Що вони отримали? То я хотіла би сьогодні перше число, щоб була, здійснилася та кара Божа за те, що це робиться оцим упирям. Побажайте щиро разом зі мною, з тими, хто тут лежить, і з жертвами сучасними, і живими людьми, які щиро бажають, щоб оця кара прийшла. Щоб під ялиночку були покладені голови тих під українську ялиночку, хто винний у цій війні. І голови, і щось іще. І на гачку повисіли, і на, на кілку посиділи. Якось так. Дякую вам, все буде Україна українська. Смерть ворогам української нації і слов'ян. Тих, хто вбиває і стравлює, і заробляє на тому, що начебто за українців. Так. Слава героям, павшим в боях за свободу і незалежність нашої батьківщини. Вічна пам'ять і повернення. Ми вас шануємо і чекаємо на допомогу.